Всім привіт! Мабуть, кожен стикався з тим випадком, коли у вас спускний клапан пропускає воду і вода постійно біжить. І ось таким чином це виглядає. Які недоліки з цього ми маємо? Перше, дуже велика кількість води проливається просто так, і ви платите гроші замість, наприклад, там двадцяти кубів в місяць, ви заплатите за всі п'ятдесят, тому що, здається, потік і невеличкий, проте втрати дуже великі за сумарно за весь період. Друге, через потік у вас залишається слід, який собою являє іржу, наліт на кераміці, і цей слід потім важко виводиться. Інколи навіть неможливо його взагалі змити, тому це додаткова робота для вас. Ну і третє, ви постійно чуєте шум вашого унітаза, шум бачка, шум вприску води, що також не може не дратувати. Тому який вихід з цього є? А вихід простий, потрібно замінити спускний клапан. Яким чином це робиться, як він виглядає, зараз я вам продемонструю на цьому відео. Перше, потрібно відкрутити механізм, кнопку нашу спускну. Друге, зняти кришку захисну. І ось тут знаходиться цей клапан, який приводиться в дію кнопкою натисканням вниз, і відбувається спуск води. Те, що ви бачите слід на кераміці, це також і наліт від води, і ржа, нічого іншого тут крім води не потрапляє, але такий слід залишається. І, мабуть, кожен також, відкрутивши свій унітаз, якщо погано стоїть система очистки або інколи проривають труби, якісь заміни тривають, то ось такий слід у вас також буде в унітазі. Нічого страшного там немає, можна спокійно виконувати наші роботи. Так, відкрутили, тепер нам потрібно дістати ось цю зливну систему. Для того, щоб її зняти, ви бачите, що в нас постійно йде поповнення води, ми відкрутимо, буде спуск. Тому ми перекриємо подачу води, я вже підготував доступ до нашого крану. Все, ми перекрили, шум перестав іти. Яким чином знімається система? Знімається система прокручуванням. Ось отак прокрутили основу. Ось. Часто, чому у нас іде протікання води, це ось отут резинка, саме в цьому місці резинка. Вона деформується, неправильно прилягає. В нашому випадку саме так і є. Ну, але ми купили на заміну цілий комплект, тому і будемо міняти цілим комплектом. Але достатньо в більшості випадків замінити, ось я зараз від'єднав цю резинку і покажу вам її. Оцю резинку, я просто не знайшов її в наявності. Як ви можете бачити, вона нерівномірно прилягала і має деформацію по всій своїй площині. І ось отут відбувається пропускання води. Отже, ми беремо стару систему, її викидуємо, а на її місце беремо ось такий новенький комплект. Так само від компанії Cersanit. Низ ось оцей нам не потрібен. Ми єдине лишаємо оцю ущільнюючу прокладку, яка буде прижиматися. Ось так виглядає нова система. Це вже я зараз її забруднив своїми руками з водою кольору іржі. Вона трішки відмінна, проте покриє повністю ваші потреби і має дуже якісне матеріал. Беремо її, вкручуємо у посадочне місце. Можна заздалегідь спочатку зачистити основу, до якої буде прижиматися. Це ось оце ущільнююче кільце буде ось тут прижиматися. І бачите, наскільки тут держава вода вже неякісно прижатися. Ми робимо зачистку кільця і вкручуємо. Отже, перше, що ми робимо, підготовлюємо основу, тобто її зачистили від залишків бруду і спробували відмити трошки наш бачок зливний від нальоту. Ну, відмити не вдалося. Засобів нормальних для цього також немає, вже перепробував багато чого. Тому як є, так і є. Будемо встановлювати наш клапан. Ще раз демонструю вам сам клапан. Ставимо його на місце і просто прокручуємо в різьбі до затягування. Так, головне, щоб він не зламався у нас під час повертання, тому тримайте за цілу основу, коли прокручуєте. Яким чином він тут встановився, не має значення, тому що корок, так, зливний, він, в принципі, бачите, даний не підходить. У нас в комплекті так само ішов інший, трішки відмінний, і він має ось тоншу різьбу відносно цього. Тому ми його теж вкрутимо, отримаємо кнопку, можемо попробувати запустити воду. Так, вода набирається, все супер. Подивимося, чи відбувається протікання води. Зараз спустимо першу технічну воду. Як можете бачити, після заміни протікання води немає, вода набирається нормально. Зараз ми просто дочекаємося моменту, коли буде повний бачок, і побачимо на результат. Після повного набору води в наш зливний бачок він повністю затих, немає ніяких шумів, це свідчить про те, що вода не протікає. Те ж саме ми можемо спостерігати у самій зливній раковині. Вода не біжить, просто тиша. Все, що нам потрібно було, замінити ось оцю систему, яка застаріла, яка втратила свою еластичність в цій прокладці. Можна замінити було її саму, і те ж саме було би, ви б не втрачали воду. Можна зробити заміну цілого зливного механізму. Він набагато простіше, тому що всього-навсього потрібно прокрутити, викрутити по різьбі, вставити новий, закрутити і все. Закриваємо кришкою і маємо робочий унітаз.
З вас лайки та підписуємось на канал і очікуємо на нові огляди. До нових зустрічей!